Святковий стіл із яскравими закусками це не лише смакована солода, а й естетичне задоволення, гармонійне поєднання кольорів, текстур, смаків зробить подачу стильною і вишиканою. В цьому відео ви побачите три ефектні закуски, які зробити досить просто. Для першої достатньо мати ковбасу або хамон. До речі, мені його подарували. Оливки, листя салату і лаваш, який можна скрутити в трубочки, в які вкладаємо ковбасу, аж шпажка все зафіксує. Для другої, ефектної і швидкої закуски я використовувала свіжий огірок, м'який вишковий сир, листя салату і червону рибу, з якої я зробила троянду. Спочатку я нарізала огірок, вийняла з нього серцевину. Далі за допомогою кулінарного мішечка, в заглиблення огірка, виклала м'який вишковий сир, в який за смаком можна додати майонез, додала листя салату і червону рибу. А що вийшло, судити вам. І напишіть мені про це в коментарях. А третя закуска – це торт, який родом із Швеції. Надзвичайно смачний, швидкий і простий в приготуванні закусочний бутербродний торт. Для начинки бутербродного торта підходять м'ясо, ковбасні вироби, а також риба, морепродукти і овочі. Найпопулярніший бутербродний торт у Швеції це з начинкою з креветок, лосося та яєць з майонезом. Я приготувала два таких тортика: один з ковбасою, а другий з червоною рибою. Прикрасити з боків я їх вирішила грибочками. Для цього я нарізала тоненькі скибки і підсмажила їх. Щоб вони гарно трималися, на бокових частинах тортика їх необхідно підсмажувати на мінімальній кількості олії. Достатньо буде по 2-3 хвилини з обох боків. Не забудемо підсолити і грибочки готові. Залишаємо їх для повного охолодження. Тортик дуже калорійний і тому я його готувала в мінімальній порції. Використала я 12 скивочок хліба, з усіх боків відрізала скоринку, і тоді тортик буде у нас максимально ніжний. Зелені бажано додати багато. Це може бути зелена цибуля, кріп, шпинат. Дрібно нарізаємо кріп, він буде для прикрашання торта. І додамо його в крем. Найсмачніший крем виходить, якщо його робити з м'якого гомогенного сиру. Я взяла сир Філадельфія. І додала до нього по одній повній столовій ложці майонезу і сметани. Потім крем треба обов'язково спробувати на смак. І при необхідності посолити. Можна взяти і звичайний кисломолочний сир. Збити його блендером, додаючи сметану і майонез до кремоподібного стану і за смаком посолити. Крем повинен бути м'якенької, ніжної консистенції. Розділимо крем на одну та дві третини. В більшу частину додамо кріп, а в меншу одну столову ложку кетчупа. Перемішали і крем готовий. Філе сьомги я порізала на тоненькі шматочки. З частини зробила троянди, а решту порізала на дрібні кубики. Вони підуть на середній шар начинки. Скибочки філе сьомги скрутила в трубочки і вийшли непогані троянди. Три відварених яйця натираємо на терці. Додаємо одну столову ложку майонезу. Перемішуємо і ще один крем у нас готовий. Поверхню, на якій будемо збирати торт, змащуємо кремом, щоб зафіксувати скибочки хліба. Викладаємо дві скибочки хліба, які змастили між собою, і на них викладаємо сирний крем з кропом. Прикриваємо його хлібом, який також змастили кремом. Важливо, щоб крему було достатньо багато, щоб хліб добре просочився і торт буде стабільним. Обережно притискаємо і наносимо слідуючий шар крему. Це яйця з майонезом. Прикриваємо його хлібом, який попередньо змастили майонезом. Далі викладаємо такий гарний рожевий сирний крем. І на нього викладаємо шматочки червоної риби. Бажано заздалегідь подумати, скільки шарів крему у вас буде, і розподілити, користуючись вагою. Перекриваємо хлібом, який також змащений рожевим кремом. Притискаємо і далі повторюємо. Шар яєць з майонезом. І далі крем з кропом. На цей торт всього витратили 12 скибочок хліба. Оздоблювати будемо залишками крему, але в ідеалі треба було залишити білий крем для оздоблення. Три сторони торта прикрасила кропом, а один грибочками. Вони добре тримаються і, як на мій смак, виходить гарно. Перчики посадила на шпажки, а троянди без проблем фіксуються гарно в кремі. Декоруємо торт так, як підказує ваша фантазія. Також знайшлося місце оливка і зернам гранату. Ось такий вийшов у мене незвичний торт з ніжного вершкового крему з різними смаками і грою кольорів. Він обов'язково вам сподобається це з тих тортів, які дійсно тануть в роті. Дуже презентабельний, легко нарізається, гарно тримає форму і швидко з'їдається. Для таких тортиків можна використовувати будь-які варіації, але краще брати інгредієнти, які любить ваша родина. Такий у нас вийшов один із варіантів шведського смегас торти. Детальний опис приготування, а також перелік складників ви знайдете під відео. Дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і коментарі, і хай вам все легко вдається!